Якщо ви вважаєте, що лише жорсткі і примусові методики реабілітації залежного можуть нашкодити залежному, то ви дуже помиляєтеся. Звичайно, це все шкодить, але в той же час є і інша крайність. Є повністю відкриті реабілітаційні центри, де залежний може перервати курс в будь-який момент, без будь-яких умов там перебування, але з непрофесійним підходом зі сторони співробітників, які керуються неправильними мотивами і неправильними намірами в процесі допомоги залежним людям, які замість того, щоб вчити брати відповідальність на себе, просто вчать залежного перекладати відповідальність на своїх батьків, на виховання, за свою залежність, за те, що вони такі, роздувають там его, намагаються бути хорошими, гарними в очах самого залежного, щоб він після зриву знову повернувся, щоб йому було там комфортно, а не одужання було ефективним. І вони таким чином закладають такі переконання і таке бачення проблеми в свідомість залежного, яке потім не дасть йому ніколи сокрушитися, опустити руки і приймати допомогу в тому вигляді, в якому вона потрібна для одужання. Такі методики, вони можуть бути ще більш небезпечнішими, ніж якісь жорсткі. Ці дві крайнощі я озвучую в своєму новому відео, яке ви можете знайти на YouTube каналі, написав по пошуку Сергій Галицький, і там останнє відео «Покалічені реабілітацією». Крім того, що я там показую ці дві крайнощі, я ще там озвучую своє бачення, яким має бути терапевтичний процес, щоб він був і ефективним, і в той же час не порушував етичний підхід по відношенню до залежного. Переходьте, дивіться, чекаю коментарі.